Будинок, який комунальники ігнорували 20 років, відремонтували після втручання журналістів ЗІКу. Мешканці вулиці Трильовського, 31, ще в жовтні поскаржилися до народного контролю ЗІК, що у їхньому будинку розруха. Дірявий дах, зламана ринва, вибиті вікна. Журналісти ЗІКу звернулися за поясненнями до директора ЛКП «Старий Сихів». Чоловік пообіцяв і ринву, і дах відремонтувати ще до кінця року. Про те, як комунальники дотримали обіцянки, розповіли самі мешканці.
Я хочу від мешканців будинку 31 по вулиці Трильовського подякувати ЗІК «Народний контроль» за те, що вони дуже вчасно, скоро відгукнулися на наше звернення. Нам відремонтували зливну трубу, нам поладили дах якраз над ліфтом, там, де нас затікало, і ми вже спокійно, надіємось, будемо зустрічати зиму і нас заливати не буде. Дуже вам дякую за вашу гарну справу, за вашу гарну роботу.
Леся Подинська, Зоряна Гнат, Народний контроль, телеканал ЗІК.